Ну, взагалі цікавий був семінар, і я дуже вдячний федерації, що вона проводить такі міроприємства. Мені дуже сподобався семінар, і особливу увагу я приділив для себе особисто це структурі тренувального процесу. Саме тренування, як воно повинно будуватися, це дуже важливо, тому що, в принципі, ми всі працюємо, у всіх є певні якісь тренувальні процеси, але коли приходять люди, які працювали і в NBA, і пояснюють, як це потрібно робити, це дуже цікаво, і це, я думаю, що це дасть нам в майбутньому краще виступати, краще тренуватися. Я протягом року <laughs> придивлявся до дівчат, і сьогодні я був вражений. Чому? Тому що, скажімо так, ну, насамперед, обидві команди, які грали у фіналі, вони дійсно найкращі. На сьогоднішній день ці команди найкращі по 98-му року, але, на жаль, взагалі лише 6 команд. Це є проблемою, але фінал, і, на мій погляд, дуже вдалий, дуже вдалий і дуже показовий. Особисто мені сподобався, як і всім, напевно, 9-й номер в Переяславі. Це дівчина, яка, на жаль, весь рік хворіла, вона не виступала, тому вона випала з зору збірної. Зараз ми готуємо всі необхідні документи, щоб її запросити до лав збірної. Це дуже важливо, і вже це те, що ми знайшли таку людину, яка, скажімо так, сезон лікувалася, зараз на фінал вона дійшла такої форми і може нам допомогти, це дуже добре. Обидві команди у попередньому списку були представлені 4 кандидатами. І як Переяслав, так і Харків. Ну, що стосується, в принципі, скажімо так, сьогоднішньої гри, то, відповідно, дійсно, Переяслав виглядав краще. Ми будемо далі працювати, будемо аналізувати, тому що у нас є ще дівчата із Київського інтернату, з Дніпропетровська, з Одеси. Є певні, скажімо так, моменти для комплектації команди. Я думаю, що обидві команди будуть представлені в збірній. Ну, це будемо вирішувати трохи пізніше.
Коли у вас починається збір?
Взагалі 1 липня, ну, я буду працювати над тим, щоб він почався трохи раніше, тому що нам, враховуючи те, що ці дівчата вперше взагалі, більшість з них будуть на міжнародному рівні дебютувати, то потрібно трошки раніше почати, щоб ми вже підготувалися основательно.